Надати слово Анні Куценко. Дякую. Знаєте, сьогодні для мене не сюрпризом стало те, що ми проводимо наш захід напередодні Дня писемності і мови саме в цій бібліотеці. Тому що наша Київська обласна бібліотека для дітей – це місце, де мова жива, де всі ми з вами не просто бачимо книги, ми говоримо з книгами, і вони відповідають нам, де є не просто любов до книги, де все сповнене цією любов'ю. І сьогодні я дуже дякую уповноваженому з захисту прав української мови Тарасу Кременю за те, що він з нами. Попрошу сказати декілька натхненних слів про те, як багато зробила Київщина, і благословити нас на нашу роботу.
Фактично кожного дня відвідувати обласні комунальні заклади Київської області і тішитися з того, скільки успішного, результативного, якісного і неймовірно важливого під час повномасштабного вторгнення робить освіта Київщини, до того і культура Київщини.
Тому я сподіваюся і вірю, що сьогоднішній захід, який проводиться в прекрасній бібліотеці з неймовірними традиціями, з блискучим колективом, з величезною армією читачів і читачок, він справді буде історичним, незабутнім і таким, який залишить слід у наших серцях, у наших свідомостях, бо у нас немає холодних сердець, вони вже давно розтоплені, вони б'ються в унісон з серцями багатьох мільйонів незламних. Дякую вам за це прекрасне свято.
Усієї спільноти письменників Київської області вручити вам таку книгу «Літературні джерела Київщини». Нехай дійсно це джерело, яке б'є в українцеві, як сильне джерело, правдиве і виражене в слові, надихає вас на нові звершення.
Дякую.
Дякую.
Депутата Київської обласної ради, яка стала ініціатором і започаткувала хорошу традицію разом з колегами в клубі вивчення української мови «Теревені». Пані Марія, прошу.
Дякую, Анечка, такі гарні слова.
Працюють такі чи інші курси, клуби, гуртки вивчення української мови. З п'ятдесяти було обрано двадцять. Це ті, хто сьогодні з нами. Із двадцяти три переможці. Кожен з учасників отримує методичні рекомендації Теревені, про які говорила Марія, з якими може ознайомитися і долучитися до клубу вивчення української і популяризації української мови. Теревені – це не курси, це розмовні клуби. Ми не вчимо про те, що таке підмет і присудок, але ми вчимося любити і розмовляти українською.
Я сьогодні надзвичайно хвилююся, тому що е, я зараз заспіваю пісню, яка є дуже особливою для України. Пісня, яка прозвучала в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на фестивалі «Червона рута». Це був перший фестиваль, яку написав видатний бард, я вважаю, видатний бард, але ми, на жаль, його рідко чуємо, Едуард Драч. Пісня, я взяв текст, тому що я, я більше довгої пісні, <laughs> скажімо так, я не зустрічав в своєму житті, я признаюсь чесно, я вперше в житті тримаю слова. Але я сьогодні не можу не заспівати цю пісню.
Генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй, вельмишановному Пересу де Куельяру, громадянина У Р С Р Драча Е В. Неофіційна заява. Відкидаючи безпідставні звинувачення в екстремізмові, сепаратизмові, оголтілому націоналізмові і державному тероризмові, керуючись принципами доброї волі, резолюцією Ради безпеки О О Н та Міжнародною конвенцією про нерозповсюдження ядерної зброї, в разі введення української мови як єдиної державної на всій території У Р С Р, я, Драч Е В, зобов'язуюсь в односторонньому порядку об'явити мораторій на виконання своєї пісні «Віддайте мову».
Не лиш герої на землі зростають, є у вітчизни і такі сини, котрим і батьківщина не святая.
Святі їм тільки гроші і чини.
Такий глаголить: я слуга народу, але народу тим цей служить друг, що нишком нищить мову й края вроду, народ свій обертаючи на слух.
Дайте мову, не прохання, а наказ.
Віддайте мову, прорубайте в серці лід.
Віддайте мову, не колись, а в цей же час. Лиш мовою живий козацький рід.